Вітаю вас, мої любі, на уроці української мови. Сьогоднішній урок особливий тим, що це останній урок в цьому році. Давайте зачитаємо тему уроку. <clears throat> Час <clears throat> дієслова, не з дієсловом, алфавіт, фонетична транскрипція. Поставте, будь ласка, перед собою завдання на сьогоднішній урок, а в кінці уроку ми зможемо перевірити, чи ви їх досягли. Розпочнемо урок і налаштуємося з афірмацій. Повторюємо за диктором.
Нумо читати і писати, говорити й міркувати, дієслово пізнавати.
Так, ми з вами на минулому уроці знайомилися з дієсловом. Давайте ж з вами повторимо навчальну одиницю про часи дієслів. Дієслова змінюються за часами і можуть мати теперішній, минулий і майбутній час. Дієслова теперішнього часу означають дію в момент мовлення і відповідають на питання, що робить, що роблять, читає, пишуть. Дієслова минулого часу означають дію до моменту мовлення і відповідають на питання, що робив, що зробив, читав, написав. Дієслова майбутнього часу означають дію після моменту мовлення і відповідають на питання, що робитиме, що зробить, читатиме, напише. Запам'ятали для себе основні моменти? Чудово! Впевнена, що всі вже вивчили цю навчальну одиницю. А наступна вправа, як ви бачите, на сторінці 42, це виконати вправу влучність. Ми вже неодноразово з вами виконували такі вправи. Будемо справжніми стрілками. Зафіксуємо з вами час, поставте годинник, натискайте на паузу і як швидше виконайте завдання вправи влучність. Справилися? Розумнички. Перевіряємо. Отже, перший рядок. Ви позначили, де часи дієслова названо правильно. Минулий, теперішній та майбутній. І обвели літеру Ч. Потім вставили пропущені розділові знаки і позначили речення з дієсловом в минулому часі.
Це відповідь С. Злетіли з хмаринки дві білі сніжинки. В кінці речення поставили крапочку. І останнє позначили рядок питань до дієслів майбутнього часу. Що зроблю? Що робитимеш? Що зробить? І ввели літеру А. Отже, у вас вийшло слово час. Ще раз запам'ятали, що дієслова змінюються за часами і можуть мати теперішній, минулий і майбутній час. Ну а зараз пропоную вам трішечки перепочити і заспівати пісеньку про дієслово.
Як справ багато у дієслова, завжди до дії воно готове, що слід робити, усіх питає, у кожній справі допомагає. Діє, діє, дієслово із іменником здружилось, хто що робить, всім відомо, так і мова народилась. В минулім часі у дієслова всі все зробили, даю вам слово, в майбутнім часі усе зроблю я, ну а в теперішнім я ще працюю. Діє, діє, дієслово із іменником здружилось, хто що робить, всім відомо, так і мова народилась. Як справ багато у дієслова, завжди до дії воно готове, що слід робити, усіх питає, у кожній справі допомагає. Діє, діє, дієслово із іменником здружилось, хто що робить, всім відомо, так і мова народилась. В минулім часі у дієслова всі все зробили, даю вам слово, в майбутнім часі усе зроблю я, ну а в теперішнім я ще працюю. Діє, діє, дієслово із іменником здружилось, хто що робить, всім відомо, так і мова народилась.
Чудово! Працюємо з вами далі. Тепер уже переходимо на сторіночку 43. Пригадаємо з вами навчальну одиницю про частку «не». Будемо взаємодіяти усно і письмово. Давайте з вами прочитаємо вже відому вам навчальну одиницю. Частку «не» пишемо з дієсловами окремо. Не писав, не вивчають. Деякі дієслова без «не» не вживаються, тому їх пишемо разом. Не волити. Немає такого слова волити, тому пишемо «не» разом з дієсловом. Не щутися. Пишемо разом.
Адже слово «зчутися» не існує. Ненавидіти. Знову ж таки, якщо заберемо частку «не», навидіти, такого слова немає, тому пишемо разом. Непокоїтися. Покоїтися не чула такого слова, тому не пишемо разом. Нехтувати теж пишемо разом. Застосуємо тепер свої знання на практиці. Прочитаємо з вами вірш. Без вітру родить жито, без вітру вода шумить, без мрії можна жити, можна нікого не любить. Микола Сом створив цей віршик, а ми його давайте відтворимо. Погляньте, не достає частки «не». Запишіть, будь ласка, і відновіть зміст вірша, адже частка дуже потрібна в цьому віршику. Тисніть на паузу і вставляємо частку «не». Перевіримо тепер. Без вітру не родить жито, без вітру вода не шумить, без мрії не можна жити, не можна нікого любить. Бачите, як змінився віршик? А зверніть увагу, як ми написали частку «не». З усіма дієсловами ми написали її окремо. Чудово! Можемо тепер працювати далі. А далі ми бачимо, що Незнайко написав словниковий диктант. Давайте візьмемо на себе роль вчителя і виправимо помилочки. Не грається. Подивіться, буквосполучення «ся» потрібно писати знак м'якшення. Не боїшся. А ось в цьому випадку знак м'якшення закреслимо, адже ми знаємо, що буквосполучення «шся» пишемо без знака м'якшення. Нехтують. Згадайте, у правилі це слово зустрічалося. Це одне слово. Не з цим дієсловом пишеться разом, адже слово «хтують» не існує. Не чують. Пропустив знак м'якшення. Не прощають. Забувся Незнайко, що на письмі ми пишемо букву «щ». Не покоять. Знову ж таки такого слова «покоять» ми не знаємо, тому частку «не» пишемо разом. Перевіримо. Так. А зараз пропоную вам переглянути презентації з дієсловами і записати їх в дев'ятому завданні. Будьте уважні. Розпочнемо.
Вітаєшся, прощається. Запишіть ці слова в дев'ятому завданні. А зараз я пропоную вам натиснути на паузу і зробити звуковий аналіз цих слів. Вітаєшся, прощається. Зверніть увагу, що ці дієслова не тільки мають орфограму написання шся і ця, а ще це дієслова антоніми, тобто протилежні за значенням. Виконали? Можемо тепер з вами перейти до 10-го завдання. Яка хитра лисичка на нас дивиться? Цікаво, про кого ж цей вірш написав Володимир Кленц? Летять, летять сніжинки на поле і на сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Я вам пропоную підкреслити дієслова з іменниками, від яких ставимо питання. Давайте виконаємо цю вправу разом. Пам'ятаєте, що всі підкреслення ми робимо простим олівчиком. Що? Сніжинки. Це іменник, від якого будемо ставити запитання. Підкреслюємо однією лінією. Сніжинки що роблять? Летять. Підкреслимо двома лініями. Подивіться, в цьому реченні два дієслова, які відповідають на питання, що роблять, відносяться до іменника сніжинки. Що? Снігопад. Іменник підкреслюємо однією лінією. Снігопад що робить? Танцює. Хто? Лисичка. Лисичка що робить? Мете. Хто? Ведмедик. Ведмедик що робить? Спить. Ведмедик що робить? Бачить.
Ось ми з вами і підкреслили дієслова та іменники, від яких ставили запитання. Подумайте, будь ласка, в якому часі вживаються дієслова? Так, дійсно, ця дія відбувається зараз. Летять, танцює, мете, спить, бачить, що робить або що роблять. Добре, можемо тепер з вами працювати далі. І я вам пропоную порухатися на танцювальній хвилиночці. Вставайте із своїх робочих місць, давайте з вами порухаємося з пісенькою «Алфавіт».
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Так, ми цю пісеньку знаємо ще з першого класу. Перегортайте 44-ту сторіночку, подивіться уважно 12-те завдання. Знайко пропонує вам прочитати слова, записані фонетичною транскрипцією, і зробити звичайний запис. Ви знаєте, що букви ми пишемо, а звуки ми чуємо і вимовляємо. Тому, щоб записати, що ми чуємо, ми використовуємо фонетичну транскрипцію. Неспроста ми повторили з вами, як розташовані букви в алфавіті. Спочатку пригадаємо, які звуки вони позначають. Отже, перше слово зачитаємо. Лінь, віття, їдуть. Лінь – це іменник. Знаєте, коли людина лінується щось робити. Віття, діти, це гілочки. Коли їх багато, можемо сказати віття. Ну і їдуть, вам це дієслово вже відомо. Означає дію. Запишемо з вами.
Зверніть увагу, коли позначаємо транскрипцію, у нас звук Л, бачимо, що пом'якшений, це виконує звук І. Він завжди позначає м'якість попереднього приголосного. Згадайте, що знак м'якшення звуку не позначає, лише пом'якшує попередній приголосний. Віття. Бачимо, знову ж таки пом'якшив звук І, В. Ми це позначили. Далі йде подовження звуку Т. Ми це позначаємо двома крапочками. І звук, буква Я позначає звук А. Їдуть. Ми знаємо, що буква Ї завжди позначає два звуки. А ось знак м'якшення звуку не позначає, тільки пом'якшує. Згадали? Записали? Тепер пропоную вам скористатися картою знань позначення звуків буквами. Давайте розкажемо про звукове значення букв. Буква Й завжди позначає два звуки Й, І. Буква Я, Ю, Є, в залежності, де стоїть у слові, може позначати один звук А, У, Е, або ж два Й, А, Й, У, Й, Е. Буква Щ завжди позначає два звуки Ш, Ч. А звук Й завжди м'який. Погляньте і пригадайте, як ми позначаємо подовження. Буквосполучення дж, дз у деяких словах позначає один звук, а ось знак м'якшення звук не передає. Пригадали? Ну а тепер згадаємо весь алфавіт, який вже ми знаємо. Ми це пригадали з вами в пісеньці про абетку. І зараз пропоную вам позначити рядок, в якому слова записані за алфавітом, і дібрати й написати узагальнювальне словосполучення або ж слово. Справилися? Перевіримо. Так, розташовані за алфавітом слова вівторок, неділя, п'ятниця, субота. Перевірте, чи правильно? Так, можна, діти, позначити тиждень або ж дні тижня. Чудово! Ну а зараз перепочинемо під зимову пісеньку перед великим боєм зі змієм. Давайте трішки порухаємося.
Стукає вікно, в гості чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Трішки перепочили, можемо з вами розпочати бій зі змієм. Тисніть на паузу. На сторіночці 45 спробуйте швидко виконати всі завдання. Справилися? Мої розумники, давайте перевіримо і зможете потім оцінити свою роботу. Отже, перше завдання. Ви обвели літеру В. Друге В. Дієслова теперішнього часу. З'єднали дієслово з іменником. Потім у четвертому позначили рядок, в якому власні назви записані за алфавітом, це відповідь Б. У п'ятому обвели відповідь Б. У шостому Б. Авторська казка – це літературна казка. І в сьомому указали основну думку казки «Пригоди Піноккіо. Історія дерев'яного хлопчика». Щоб стати справжньою людиною, слід працювати над собою. Зверніть увагу, якщо ви виконали всі завдання правильно, ваше яблучко на сторінці 45 буде зелене. Якщо допустили одну-дві помилочки, ваше яблучко буде синє. Якщо ж ви допустили 3-4 помилочки, воно буде жовте. А якщо більше 5, тоді червоне. Але я впевнена, що наші яблучка всі зелені та сині, адже ви мої розумнички. Давайте тепер оцінимо свою роботу на уроці. Чи досягли ми бажаних результатів? Згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Ми сьогодні згадували з вами часи дієслів. Це теперішній, минулий та майбутній час. Закріпили це на практиці, виконали вправу влучність.
Потім ми згадали про правопис написання частки «не» з дієсловами. Запам'ятайте, що завжди пишемо окремо, але є деякі слова, які без «не» не вживаються. Вони не можуть писатися і існувати без «не», тому ми їх пишемо разом. Ще ми згадали орфограму написання буквосполучення «шся» та «тся». Знайшли дієслова та іменники у віршику. Пригадали з вами алфавіт, що таке фонетична транскрипція, позначення звуків буквами. І билися сьогодні зі змієм, який не знає української мови. І ми його перемогли, адже ми з вами дуже полюбляємо українську мову. Оцініть свою роботу на уроці. Ну а зараз для вас сюрприз. Оскільки це останній наш урок у цьому році, я пропоную зараз вам взяти зошити для домашніх завдань і разом швиденько виконаємо домашнє завдання. Зробимо сюрприз для своїх рідних. Розгорніть, будь ласка, сторіночку 14. Пригадаємо все, що ми знаємо про час дієслова. Згадайте, що дієслова минулого часу відповідають на питання, що робив, що зробив. Визначимо ці дієслова. Так, бачу, дехто вже визначив. Відповідь Б. Написав, розлила, зів'яла, пройшло. А наступне друге завдання, подивіться, нам треба з вами визначити птахів, які зимують в Україні, і пронумерувати підкреслені слова за алфавітом. Ворона зимує? Звичайно. Горобець? Так. Синиця? Звичайно. І дятел. Отже, з 4 пташки поставте і пронумеруйте за алфавітом. Звичайно, ворона перша, горобець друга, дятел третій, а синиця буде четвертою. Чудово! А третє, діти, завдання – це фрагмент народної пісні. Впишемо з вами пропущене слово, підкреслимо дієслова, з яким воно вжите. А звертання обведемо. Тисніть на паузу і швиденько виконайте це завдання.
Записувати у робочий зошит фрагмент цієї пісні не треба. І будувати звукову модель теж не треба. Будемо вже готуватися до канікул, до відпочинку. А ось погратися з літерами слова «шоколад» та утворити якомога більше слів ми можемо. Подивіться, які слова заховалися. Лад, коло, шок, код. А можливо, ви знайшли ще якісь слова. Перевірте, будь ласка. Так, і бачимо, у нас ще є 15-та сторіночка. Нам пропонують дібрати й написати іменники в називному відмінку за їхніми визначеннями. Прочитаємо слова у виділеній тоді колонці і можна буде розфарбувати ялиночку. Розпочнемо. Другий місяць зими, ну, звичайно, січень. Антонім до слова до іменника тепло. Так, холод, розумники. Його водять навколо ялинки. Дійсно, це хоровод. Новорічне свято. З чим у вас асоціюється? Ялина, так. Нею малюють на асфальті. Дійсно, це крейда. Він малює візерунки на вікнах. Це мороз. Без нього зима сумна. Сніг, звичайно. І відпустка школярів. Так, це канікули. Давайте прочитаємо слова у виділеній колонці. Новий рік. Діти, я вітаю вас з наступаючим Новим роком. Нехай він вам принесе дуже багато сюрпризів, збудуться ваші найпотаємніші бажання. Ну і, звичайно, перемоги. А вона буде обов'язково. Дякую вам за чудову роботу на уроці. Я люблю українську мову. Слава Україні!